Замбія та його подарунки. Американська казка. В одному селі, що знаходилося поряд із джунглями, у білошкірих батьків народився чорношкірий хлопчик на ім'я Замбія. Мама з татком дуже любили малюка, що ріс слухняним і чемним. Якось на день народження мама придбала йому прекрасну червону сорочку і замшеві бірюзові штанці. А татко приніс з базару чудову синю парасольку від сонця з ручкою слонової кістки і дивовижно тонкої роботи чобітки з м'якої шкіри із загнутими догори носами. На все село не було щасливішого за маленького Замбію хлопчака. Не гаючи ні хвилини, він одягнув подаровані речі і подався гуляти вулицями. Але там у той час не виявилося нікого, хто б належним чином оцінив обновки Замбії. Всі працювали на бавовняних плантаціях, що належали батькам малюка. Замбії нічого більше не залишалося, як піти погуляти в джунглі. І ось серед високих пальм, на яких висіли ще зелені кокоси, Замбія зустрів великого і страшного тигра-людожера. «О, який чудовий цей ранок!» – вигукнув тигр. Як відомо, всі діти розуміють мову звірів, то вже потім, коли підростуть, вони її забувають. Але Замбія був іще маленьким, тому зрозумів слова тигра. «Сніданок сам прийшов до мене, та ще й так прекрасно одягнений!» – вигукнув людожер. «Але, містере тигр, ваша ясновельможносте, я же не сніданок!» – заперечив Замбія. «А ось тут ти помиляєшся», – оскалився тигр, оголюючи свої хижі ікла. «Прошу вас, містере тигр, не їжте мене», – заблагав Замбія. «А за це я вам дам мою червону сорочку. Одягнувши її, ви станете наймоднішим у цих джунглях звіром». «Давай», – милостиво погодився тигр. Він одяг красиву червону сорочку Замбії і подався своєю дорогою, муркочучи собі під ніс щось про наймоднішого в цих джунглях звіра.
А маленький Замбія пішов далі, але щастя в його душі поменшало разом з відданою червоною сорочкою. Незабаром йому зустрівся лев із кошлатою гривою. Побачивши Замбію, він вискочив назустріч і прогарчав. Як довго я на тебе чекав, маленький пухкий хлопчику. Але навіщо ви зволили на мене чекати, містере Леве? Дивуючись, запитав Замбія. А ти сам здогадайся, з усмішкою рикнув лев. Невже ви хотіли мене привітати з днем народження? Здивовано проговорив Замбія. Який дурний пухкий хлопчик! Ще більше оскалився лев. Ні, звичайно, я хотів тебе з'їсти. До того ж, моє бажання від нашої балаканини нітрохи не згасло, а навпаки, розпалилося. Не робіть цього, будь ласка, містере Леве, слізно попрохав Замбія. А я дам вам за це мої замшеві бірюзові штанці. Ви станете наймоднішим левом у наших джунглях. Гаразд, погодився цар звірів. Давай свої брюки. Може, хоч так моя левиця погодиться зі мною розмовляти, бо сердиться вона на мене за щось. Сам не знаю за що. Він надягнув замшеві бірюзові штанці і, весело розмахуючи хвостом з китицею, сховався в густих заростях джунглів, муркочучи собі під ніс щось про наймоднішого лева. А маленький Замбія, пригнічений іще більше черговою втратою гардероба, побіг далі. Але, мабуть, той день був не найвдалішим для прогулянок у джунглях. Малюкові знову зустрівся небезпечний хижак. Цього разу то була чорна, як ніч, пантера. Вона несподівано вийшла з тіні і постала перед Замбією, наче згусток темряви, в якому виблискували зелені очі та хижо біліли страшні ікла. «Здрастуй, маленький хлопчику», – прошепотіла пантера. «Куди це ти прямуєш?» «Здрастуйте, пані пантеро. Я тут просто так гуляю. У мене сьогодні день народження, і я одягнув найкращі речі. Та на шляху мені зустрілися тигр з левом, яким я віддав частину речей, тому що вони хотіли мене з'їсти», – пожалівся Замбія. «Яке щастя, що вони тебе не з'їли», – зраділо промуркотіла пантера. «Так, пані, це дійсно чудово. Тепер ти дістанешся мені», – продовжила пантера. Тут Замбія й зрозумів, що не друг йому зустрівся, а ще один хижий і підступний ворог.
Не їжте мене, пані, краще візьміть ось цю парасольку, пробелькотів хлопчик, простягаючи подарунок батька. Вона коштовна і хороша, у неї навіть ручка із слонової кістки. Хм, парасолька дійсно чудова, промовила пантера. Що ж, так тому й бути. Іди собі, а парасолю мені давай. Замбії шкода було розлучатися з парасолькою, але жити хотілося більше. Тому вже без парасолі він покрокував стежкою, нарікаючи на те, що обрав не найкраще місце для прогулянок. Але не встиг він пройти й дюжини кроків, як перед ним вигулькнув шакал. Побачивши Замбію, він радісно заскавчав. А хто це у нас тут такий апетитний? Ні, містере шакал, я нітрохи не апетитний. Я б навіть сказав, що я занадто неапетитний, запротестував Замбія. А я з тобою категорично не згоден, у свою чергу запротестував шакал. Мені здається, що ти найсмачніший хлопчак на всю округу. Ні, ні, і ще раз ні. Але послухай, перемовлятися, як оце зараз ми з тобою, марна справа, вигукнув шакал. Мені здається, що є лише один спосіб дізнатися правду. Так? І що це за спосіб? Поцікавився Замбія. Йому теж було цікаво дізнатися, смачний він чи ні. Покуштувати тебе на смак! Гаркнув шакал, оголивши свої хижі ікла. Не куштуйте мене, містере шакал, попросив його Замбія. Ось, краще заберіть ці дивовижної, тонкої роботи чобітки з м'якої шкіри із загнутими догори носами. Який мені зиск від твоїх чобітків, якщо у мене чотири лапи, а їх усього два? Здивовано запитав шакал. Але, містере шакал, вам не обов'язково носити їх на лапах, заперечив Замбія. Ви їх можете одягти на вуха. З такою прикрасою ви станете наймоднішим у наших краях хижаком. Хм, мабуть, ти маєш рацію, зрадів шакал. Це чудова ідея. Давай сюди швидше свої чобітки та забирайся геть. Шакал схопив чобітки з м'якої шкіри із загнутими догори носами і повісив їх на вуха. Потім подивився на своє відображення в калюжі і був страшенно задоволений. Тепер я наймодніший шакал у всіх джунглях! Радісно заволав він і зник у кущах. А бідний маленький Замбія, який на свій день народження залишився без подарунків, сидів голяка біля річки на пісочку і гірко плакав.
Аж раптом він почув страшний рев. Хлопчикові стало цікаво, і він подався на звук. І з кожним кроком рев посилювався і ставав дедалі страшнішим, але цікавість маленького Замбії виявилася сильнішою за страх. Тому він йшов і йшов, аж поки не побачив на галявині забіяк – тигра, лева, пантеру і шакала. Річ у тому, що вони зустріли одне одного і нумо сперечатися, хто ж із них наймодніший у джунглях. Ясна річ, ніхто не хотів визнавати найвродливішим когось іншого, окрім себе. Отож хижаки завели бійку, тягали одне одного за хвости і намагалися повідкушувати. Раптом лев, який вважається царем усіх звірів, дико заревів і, розкидавши інших хижаків, прокричав: «Виходь, маленький шахраю! Я тебе одразу відчув!» Замбія обімлів зі страху, оскільки зрозумів, звертаються саме до нього. «Виходь і нічого не бійся», – наказав лев. Замбія те й зробив. «Послухай, людське дитинча», – звернувся до нього лев. «У моєму царстві досі не траплялося такого, щоб хижаки чубилися через кольорові ганчірки. Це доля людей, а не звірів. Забери оті лахи назад, від них лише неспокій». Хижаки слухняно познімали із себе речі Замбії і віддали хлопчикові. «Сьогодні я тебе відпускаю, маленький Замбіє», – мовив лев, – «оскільки у тебе день народження. Але пам'ятай, джунглі – не місце для дитячих прогулянок». Сказавши так, лев прихопив інших хижаків і зник у заростях джунглів. А Замбія одягнувся і поспішив додому.